У Сумах загорілася недобудова на Петропавлівській. Пожежу побачили люди із сусідніх офісів, викликали пожежників. Проте ті впоратися зі своїм завданням не могли більше двох годин. Полум'я перекинулося із місця в місце, кожного разу спалахуючи з новою силою. Анастасія Комендантова з місця події.
Шоком для місцевих стала пожежа цієї недобудови. Будівля горить вже майже дві години, проте з кожною хвилиною полум'я перекидується на нові місця і дах спалахує з новою силою. Пожежники поки що безсилі. Рятувальники втомлені, щохвилини прибувають нові одиниці техніки. Пожежники кажуть, впоратися з цим палаючим апокаліпсисом не можуть через його складну конструкцію.
Я вам не скажу, скільки людей, техніки приблизно раз, два, три, десь шість автомобілів техніки.
А чому так складно погасити пожежу?
Ну, тому що конструкція, бачите, така специфічна, дерев'яна, з утепленням, і, і нема ні підходів, ні під'їздів, нема нічого.
Пожежники те й роблять, що постійно підключаються до нових джерел водопостачання. Очевидці з сусідніх офісів припускають, що стало причиною пожежі.
Наверное, из-за погоды. Вот. Может, там, не знаю, бутылка стояла, линзу дало. Там пустое здание. Оно дальше крыши не пойдет.
Що це за будівля і як вона тут з'явилася, колись цікавився і екс-очільник міста, на що отримав відповідь.
Были проработки по этой земле под гостиницу для иностранных клиентов одного очень скрытного производственника Сум. Там двенадцать соток земли в четырех актах под индивидуальное жилое строительство.
В управлінні архітектури та містобудування про власника будівлі та її призначення знають небагато.
По, по слухам, ну, це слухи слухами, що там житловий будинок будувався індивідуальний. Достовірно можна сказати, коли е, організація управління буде, вірні, управління буде робити по, в повному штатному режимі, і тоді буде доступ до архіву, тоді можна буде в архіві знайти цю інформацію.
Ліквідували пожежу вже по обіді. Від даху залишилися лише вугілля та попіл. Причину загоряння з'ясовують. Анастасія Комендантова, Дмитро Кушнір. Новини С Т С.